Місяце, кобзаре сивий, про що стихо граєш? Чи шепочеш колискову, а чи закликаєш на розмову душі вільні? Палке серце, слово запалюєш. От і я до тебе, братько, йду на розмову, тиху, наче з побратимом, з рідною душею. Освіти ж ти, Дніпро старе, душі над землею, душі козацькі серця, верни в рідну хату та й позбав отого ката, що мордує мати зсередини України. Тяжка його буде доля, проклятий буде він у віках, а українцям буде воля.